Під час поминального обіду 5 жовтня 2023 року у кафе в селі Гроза влучила російська ракета «Іскандер». Загинуло 59 людей, чи не третина села. Сиротами залишилось 11 дітей. Обстріли траурних церемоній з боку росіян давно стали частиною російського терору. Журналістка зробила величезну роботу. Вона приїхала в село і разом з мешканцями відновила хронологію останніх днів перед перепохованням військового. Це допомогло зрозуміти, хто і чому став наводчиками і спричинив загибель односельчан.
А що, стався вибух в Грозі, от, да, про що я писала і потрапила на честь професію в фіналісти. Ну, це в мене навіть не було думки, що я туди не поїду. Ми туди приїхали, почалась тривога наступного дня, всі люди перелякані. Я все рівно туди поїду, я все рівно поговорю з цими людьми, я все рівно їх вмовлю мені це сказати. Якщо не зараз, то я до них повернуся. Тобто, як би мені не було страшно, якщо я розумію, що це соціально важливо, я це зроблю.
Ганна у своєму матеріалі зробила реконструкцію подій, які передували російському обстрілу. Вона поговорила з великою кількістю односельчан, які по хвилинах згадали події того дня і як готувалося перепоховання уродженця села. В селі всі або родичі, або куми, або друзі. Вони згадували, як вибух струсонув землю, як вони бігли до руїн кафе, гасили пожежу, разом з рятувальниками витягали загиблих і живих. Через високу точність удару у правоохоронців та місцевих не було сумнівів, що у росіян був навідник серед місцевих.
Це, мабуть, вперше я так відчула. Я якось не була в селах під час таких тривог, після таких трагедій. Да? Ну, ти коли в селі чуєш тривогу, якось воно так думаєш, ну, в село. А тут в тебе вчора, позавчора вбили понад півсотні людей ракетою. І от знов це село, ти знов біля цього кафе розбомблено стоїш, і знов ця лунає тривога, і я так дивлюсь навколо, а дійсно жодного льоху, взагалі в селі нема де сховатися. Я оцей от момент відчула, як страшно людям саме в селі, не в місті, а в такому от селищі, там, ну, все поля, будинки і ракети летять. Я навіть не знала в ту секунду, куди мені бігти. От лунає тривога, де я можу зараз сховатися. Будь-який будинок може прилетіти. Коли мені не страшно, я така, так, щось ти вже не туди. Якщо ти не відчуваєш страху під час бойових дій, ну, наприклад, ти в обстрілюваному регіоні, який обстрілюється, ти просто наражаєш себе на небезпеку і всіх інших людей. Ти можеш загинути. Ти вже знімаєш броні, каску, не ховаєшся. Ну, це банальні, як це, Правила безпеки. Коли тобі не страшно йти до людини, яка пережила якийсь травматичний досвід і її розпитувати, то ти, значить, нашкодиш цій людині. В тебе немає берегів. Тому що, ну, це в мене не те, що навіть страх. Я дійсно боюся ще більше травмувати людину.
Документування воєнних злочинів, інтерв'ю з очевидцями, фото і відеоматеріали – все це може бути використане міжнародними та українськими судами. Ці свідчення допомагають визнати винних у злочинах проти мирного населення та притягнути їх до відповідальності. 11 жовтня Офіс Генпрокурора та Служба безпеки України повідомили, що ракету на кафе навели уродженці села брати Дмитро та Володимир Мамони, які після повномасштабного вторгнення підтримали окупаційну владу.
Гірше. По воєнному документуванню мені доводиться ставити дуже складні людині запитання, тому що ці розмови конфіденційні і мені потрібно, ну, все. Але все рівно я маю бачити, фіксувати, який зараз людині емоційний стан, що вона відчуває, як мені сформулювати запитання. Може, вона зараз сама це розкаже і не треба її оце от. Ну, тобто ти маєш постійно бути в синергії. А потім ще є протокол, як вивести людину з цього стану, тому що воєнний документатор їм користується. Після записування документування ти маєш людину повернути в її звичайне життя. Да, і там дуже багато паперової роботи. Да, ти часом просто йдеш і кожні 15 хвилин миєш руки, вмиваєшся. Тому що дуже складно шифрувати, коли тобі людина розповідає, як її катували. Але, ну, знов-таки, а хто? Дуже багато колег не можуть цим займатися. Поки в мене є сили, я цим займаюся.